Мої вітання. Починаємо з гарних новин. Завдяки нашим зусиллям ми купили хлопцям і дівчатам, нашим захисникам, теплік. Загальна сума 82 тисячі гривень. Квитанція на екрані. Якщо ви пам'ятаєте, я просила вас допомогти хлопцям. Хлопці просили вологі серветки, рукавички, сухі душі. І велика шана і подяка всім тим, хто відгукнувся, а це дуже багато людей, це не один десяток людей. Тож наші воїни дуже приємно вражені, здивовані, так по-доброму, знаєте, кількістю небайдужих людей і посилок, які до них вже приходять. Дякую. Тепер нове оголошення. Наші воїни потребують будівельні матеріали. Відгукніться, хто має до цього стосунок і хто готовий допомогти. Номер адміністратора зараз на екрані. Не дзвоніть. Це просто безтолково, бо нема часу на всі дзвінки. Пишіть, будь ласка, Viber, WhatsApp, Telegram. 500 гривень донат. Дуже дякую. Молодці. Так, будматеріали сказала, за хлопців подякувала вам всім. Поїхали, тепер попрацюємо. Під час обшуків у екс-голови Чернігівської області ВЛК в одній із квартир у Києві виявили майже 1 мільйон доларів. 1 мільйон доларів. 1 мільйон. Просто так, щоб ви почули. 1 мільйон. Як не бажати людям зла? Ну от як вирости доброю, чемною дівчинкою? Ну як от в таких умовах? Ніяк. Ну ніяк. І що дивитися тут? Питання, яке <clears throat> турбує кожного українця. Ну, я так думаю, мене воно турбує. Коли вони нажруться, коли вони будуть покарані і коли вони подавляться. Коли буде жінка у влади, Почнеться така, знаєте, полювання на відьом. От побачите. І з ними, з оціма упирями, будуть розбиратися не підозрами, не якимись там, знаєте, такими дуже лагідними мірами, а зовсім іншими способами. Чого я нам з вами бажаю? Я бажаю кожному, хто під час війни засунув свою руку у кишеню українців, тим паче наших воїнів, щоб ця людина отримала по заслугам. І дуже справедливо. Так, поїхали далі. Так, російські війська мають дійти до Києва. Ну, естественно. Якщо не зараз, то через деякий час, сказав Медведєв. У медвежонка бред почався. Де ми зупинимось, чи це буде Київ? Так, мабуть, це має бути Київ. Якщо не зараз, то через якийсь час, можливо, в якусь іншу фазу розвитку цього конфлікту, заявив він в інтерв'ю російським ЗМІ. Так, ну давайте так, оцей медведячий бред. Чи є в ньому хоч доля правди? Це каже злість і образа на весь білий світ. І алкоголь, якщо що, по останній карті. Так що менше треба бухати. Або більше. Так, поїхали. Польським фермерам, які протестували на кордоні, виділять 1,4 мільйони євро. А я вам казала, бачите, і дуже багато писали, як ви можете таке казати, що питання ставилось так, що буде з цими фермерами, які значить, там протестують, які топчуть наше зерно і таке інше. А я вам казала, що їм іще й премію дадуть. Ви казали, ні, як таке можна казати. 1,4 мільярди євро, якщо що. Чи це правда? Ні, ну вони, знаєте, теж губу розкатали, стільки не дадуть, скільки написано, але щось дадуть. По голівці погладять, щось дадуть обов'язково. Значить так, чи стоїть Рашка за цими протестами? Як без неї? Ну, як без оцього, знаєте, бомжа-алкоголіка в компанії? Ну, да, стоїть. Ну, звісно, що стоїть.
Звісно, що стоїть. Так, далі. Кабмін виділив 17,1 мільярда гривень на ЗСУ. Ні, не на ЗСУ, народ. На ремонт доріг за рахунок невикористаних в минулому році засобів бюджету. <laughs> Сука. Фу, невикористаних. Я не знаю, що дивитися знову ж таки. Доля Кабміну. Давайте так подивимось. Доля цього невикористаного за всю історію незалежності Кабміну. Одних чекає бігство, інших чекає розпуск, третіх чекає смерть. Ось так, за що боролися, на те і напоролися. І тільки пару людей, 6-7 людей, якщо бути точними, можуть більш-менш нормально жити, без зазрінь совісті і загрозі карми. 5-6 чоловік з того всього шобла. Йдемо до тотальної мобілізації. Україна йде до тотальної мобілізації, народний депутат заявив від партії «Слуга народу» Олег Дунда. Він сказав, що це буде передбачати зосередження економіки країни на власному виробництві. Не може бути. 2 роки війни, і ми дійшли до того, що ми маємо бути ну, мобілізованою країною і військовою країною, і мати своє виробництво. Не пройшло і 2 роки. Дякую.